Чим годують на сніданок в іспанському готелі? Ось сир, це паштет якийсь смачний. Це, правда, повидло, не знаю, чому воно тут загубилось серед помідор, огірків, зелені. Це риба, тунець. Це якісь цибульки я ще не безліч. Вечеря в готелі. Готують при вас ось таке. Тут можна замовити, що ти хочеш. Соуси є, чіпси є, сири є. Це не знаю, що таке. Якась корзинка. Лежать чистенькі і теплі тарілочки. Е, трошки розібрали, бо я пізно прийшла, але зазвичай вони докладають. Ось там є риба. Зараз я обійду. Рибка така, салатики такі. Тут щось лежало, вже закінчилося. Паерія вже <laughs> закінчилася. Треба раніше знімати. Зелень. Тут різні салатики, боби, кукуруза. Ой, вибачаюсь. Так, це в нас курочка схожа. Це ри-, філе рибки. Це щось в червоному соусі, м'ясо, мабуть, якесь. І це десерти. В таких баночках різні, з різним смаком. Тортики. Тут також щось вже закінчилося. Маршмеллоу нам ще дають. Ось також десерти, ось тортики. А це морозиво. Ідеально холодне, таке, що аж зуби зводить. Тут також солодощі, маршмеллоу, тортики, грушка, диня, кавун, ананас свіжий порізаний. І тут ще фрукти. В принципі, дуже смачно годують. Це я не на початок прийшла. Так що всім рекомендую по їжі цей готель. Всім пока. Що ви думаєте, дають в іспанському готелі? Мабуть, якісь раки. Це раки? Чи креветки? А, це креветки, креветки.
Ось що я взяла на обід в іспанському готелі. Цілу тарілку кальмарів мені. Ось що я взяла на вечерю в іспанському готелі. Вибір всього великий. Ну, я взяла картоплю фрі, якісь шматочки м'яса, якийсь кабачок. Ну, кабачки звичайні кружечком обсмажені в муці, сир брі, шпінат, капуста брокколі і рибка. Ось одна, друга. А, і тут іще якийсь сир. Це він поряд з сиром брі лежав. Трошки м'яса, трошки картоплі, трошки овочів. Взагалі вибір дуже великий всього. Єдиний недолік – це те, що на обід і на вечерю платні напої. Безкоштовна тільки негазована вода, яку тобі можуть принести, а можуть не принести. Треба просити. Ось в таких графінах це безкоштовно приносять. А якщо хочеш газовану, то вона вже коштує грошей. Ось скільки. Ось. два двадцять літрова бутилка, а півлітрова євро шістдесят. Щось не фокусується, камера розпливається. Ось принесли.